Ці хлопці майбутні захисники України. Ще не досягнувши повноліття, вони вже твердо обрали свій шлях, будуть військовими. Дмитро Пелих народився і виріс у Маріуполі. Та повномасштабне вторгнення змусило хлопця з сім'єю залишити рідне місто. Юнак добре розуміє, що таке війна. Тож вирішив своє життя пов'язати з армією, щоб вигнати ворога з рідної землі. Я хочу стати військовим, який буде обороняти Україну з тилу, робити Україну. Краще зовну внутрі України і допомагати Україні з тилу. Е, хочу піти в забезпечення і озброювати, забезпечувати Україну всім, чим можливо і допомагати Україні. Служити Україні, служити українському народу, професійним військовим хоче стати і Серафим Гушуватий з Сумщини. Зараз на фронті захищають Україну багато його родичів. Хлопець мріє вступити в ряди сил спеціальних операцій. Я давно хотів бути військовим, але почалося повномасштабне торгнення, То деякий час мене не пускали вчитися. Я пішов вже після 9 класу сюди. Хочу здобути перемогу нашій країні, допомогти нашим воїнам. І покращити стан в нашій країні хочу поступити військову академію міста Одеса, на факультет сили спеціальних операцій. Найелітніший підрозділ в Україні, вони виконують найтяжкіші завдання. Микита Ковалів з Житомирщини з династії військових. Ще з дитинства батьки прививали йому любов до України та військової справи. На захист країни стають найвідважніші. Переконаний він. Хлопець мріє пов'язати свій професійний шлях з військами проти повітряної оборони. Важливо зараз це захист повітряного простору, це ну, бо багато. Руйнувань від ракет, від шахедів, від, всяких повітряних, від всякого повітряного озброєння. Тому треба зміцнювати треба зміцнювати цей рід, цю, ці підрозділи. Тому такий мій вибір. Україна це домівка, це дім, це те, що виросло, те, що дало життя, дало можливість. Дмитра Лагойду клята війна розлучила з рідним братом, який зник безвісти ще півроку тому. Хлопець вірить, що брат повернеться. Розповідає, планує поповнити ряди ЗСУ щоб очистити Україну від нечисті. Дмитра манить небо, мріє стати військовим льотчиком. Захопився я ідеєю свого вічима, так як він у березні 22-го року пішов служити у збройні сили внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Захопився ним і вирішив також стати захисником нашої країни. В повітрі багато чого літає. Можна захистити наше небо для того, щоб на передку або в тилу було спокійно, бо через небо все літає: дрони, шахеди, ракети, різні типи ракет, різні типи шахедів. Хочу ще за свого брата, який пропав без вісти у жовтні 24-го року. Цих молодих людей об'єднують головні критерії: гідність, мужність та любов до рідної батьківщини. Іванна Осташук, телерадіокомпанія Раї.